Hello, guys! Коротше, всім вітання. Сьогодні у нас прекрасний день. Ну і, в принципі, чому би не зняти відео, не розказати вам якісь наступні історії на рахунок, власне, роботи, як і пошуку роботи, і відношення, власне, на співбесідах тут, в Канаді, на різних компаніях і взагалі відношення роботодавця, як тут можуть з вами поступити. Я думаю, що це буде, ой, перепрошую, ой, перепрошую, буде надзвичайно важлива інформація, тому що ми привикли, ну, навіть як в Європі, працювати чи в Україні, в принципі, так, знаєте, ми відіслали резюме або позвонили, нам сказали: "О, окей, коротше, все класно, давай приходь, завтра можеш до роботи приступати". Тут, скоріше всього, воно так не працює, тому що тут всі мають на все час. Якщо ви скинули резюме, в принципі, вас можуть запросити на співбесіду одну, потім вам можуть зробити якусь другу співбесіду, потім ви можете здати якийсь тест, ще щось. І так, тобто цілий такий процес, який ви проходите. І це немає різниці, повірте. Чи у вас є досвід, чи у вас немає досвіду в тій сфері, все одно вас будуть так монотонно, як то кажуть, якщо вас будуть хотіти взяти на роботу, вони будуть вас, так знаєте, штудувати на. Хоча, повірте, ви повинні бути до того готові, що вас можуть, в принципі, от ви можете, ну, якби вам будуть казати, все там добре, добре, все класно, так, ви нам підходите. І в один прекрасний момент вони можуть просто, навіть ще ви не приступивши до роботи, вам можуть позвонити, сказати: "Ой, типу, мов, sorry, але ви нам не підходите". І тут це нормальна практика, народ. Я вам зразу говорю, це я вам як на сповіді кажу, що це є нормальна практика, не звертайте на це увагу, не зациклюйтесь, не думайте, що це проблема вас, розумієте? <clears throat> Тут багато людей, які там працюють рекрутами чи ще щось, в них стоїть така, як вам сказати, вони проходять певні курси цього рекрутингу, цих співробітників, і от в них стоїть теж там, знаєте, певні такі пункти, де вони якби починають людину підстраювати, чи вона підходить, чи не підходить. Тобто це все дуже така, знаєте, неоднозначна ситуація, тому я би не став <laughs> себе до неї прикладати, якщо вам хтось відмовить, це нормально. Повірте, повністю, тобто нічого страшного в цьому немає, просто зрозумійте правильно, народ.
Коли ви йдете на якусь професію, розумієте, я вам просто рекомендую від себе, не несіть свій багаж знань і не умнічайте на співбесідах. Ви працювали в Європі супер, ви працювали в Україні безподобно, але це все тут не працює, їм тут не цікаво. Я вам серйозно говорю, їм просто не цікаво. Ваш experience, то, що ви там робили, ви могли бути суперспеціалістом, їм це не цікаво. Так, у вас є досвід, супер, але ми тебе хочемо, щоб вчити так, як ми хочемо, щоб ти працював. І ви повинні це розуміти. Вони хочуть, щоб ви працювали так, як вони хочуть. Їм не потрібно, щоб ви несли з собою багаж з тамтих робіт, розумієте? В них є, по-перше, тут стоїть дуже великий пунктик на плані security, тобто безпеці, розумієте? Вони тут надзвичайно. До речі, Канада тим і відрізняється, що в Канаді саме менше випадків на виробництві, власне, таких травмувань, цього всього, тому що тут security. Ви будете цілий час проходити якісь тести, якісь там перекваліфікацію, ну, тобто дуже багато різних нюансів, які вас будуть навчати цілий час, щоб ви там правильно, ну, якщо, наприклад, ви йдете така прості речі, якщо ви там, як вантажі правильно піднімати, ви розумієте, тут навіть підйом, такий, який, скажімо, нас, <laughs> навіть в Європі, напевно, я не знаю, в Україні, я не буду говорити там про Європу, європейські країни, напевно, я візьму там батьківщину Україну, там, скажімо, підйом на якийсь рівень, тобто такого причепу, він повинен бути тут з допуском. Тобто, щоб підніматися, коли я працював на Ірвінгу, щоб підніматися на Ірвінгу, власне, завантажувати машину з хопперса, тобто такі великі ті хопери стоять, де була чіпса, туди попадала, де з заводу вона туди приходила, і щоб його туди піднятися, і потім я міг якби от на такій висоті працювати, мені треба було допуск мати, розумієте? Тобто без допуска я не маю права лазити по таких висотах. Тобто це все тут серйозно. У мене є, тобто я проходив курси, я отримав той допуск там певного рівня, на яку висоту я можу підніматися. І мені об'яснили, показали, як користуватися цими всіма безпеками, рівнями, які ти надіваєш, коли ти підчіпляєшся. Тобто, ну все по-серйозному. Тобто це не є так просто, як ми там, скажімо, привикли, в принципі, що тут ви повинні зразу розуміти, що тут першим ділом це є безпека. Все. Ви тут повинні мати взуття правильне, тобто їхні стандарти. Я вже говорив, в Європі не купляйте собі робоче взуття, тут інакші стандарти. Тут повинна бути, ну, коротше, інакші стандарти, я не буду падати в подробності, хто буде йти працювати десь, він зрозуміє. Каска, окуляри, жилетки теж, європейські не підходять тут. Кожні фірми мають свої вимоги. Наприклад, Ірвінг, опять же ж, в нього вимога була, і це не тільки в Ірвінга, багато компаній є вимоги, щоб була ззаді хрестик намальований. Ну, тобто, знаєте, щоб як цілитися краще було. Шутку жартую, це просто що ззаді хрестик, не лінії, типу, якби відблискуючі, а власне хрестик.
Тому в тій ситуації ви повинні розуміти, що тут все по-інакшому. І тому я вам рекомендую, ви коли йдете, хочете працювати на якійсь компанії, вам цікаво, ви повинні говорити: так, в мене є досвід, але я буду вчитися, тому що я розумію, що в Канаді все по-інакшому, я готовий навчатися, і це для мене є пріоритетом. Туди, народ, з вами будуть вести дискусії. Коли ви будете приходити і розказувати про свій європейський, а от в нас в Європі, а от в нас в Європі, повірте, по-перше, це їх буде досить бісити, розумієте? Тому що, при чому тут Європа? Тут Європа до того не має ніякого відношення. Ви коли так будете розказувати, скоріше всього, вам получиться, знаєте, яке, що ви получите вдогонку? Ви получите то, яку ти лішу сюди приїхав, розумієте? Якщо тобі там в Європі тебе, от ти так, так, так робив. Тому, хто планує йти працювати, ще раз кажу, ви супер, якщо ви спеціаліст, але послухайте, що вам люди говорять, не умнічайте, і все у вас буде супер, і нормально вас піде. Тому що тут принцип такий: на вас подивляться, якщо ви не підійдете, вам просто прийдуть і про це скажуть. Вам не буде ніхто хамити, вам не будуть носом тикати, що ви неправильно робите, ще щось. Повірте, тут такого нема, тут так не прийнято, як, знаєте, як <laughs> в нас там керівники люблять там перед звільненням там співробітника, його ще там місяць зношають, розумієте, ходять, йому там мозк виїдають, а потім в кінці кінців, все, в кінці місяця кажуть: все, ти нас замахав, іди звідси, розумієте? Тут ситуація набагато простіша. Тут ви можете допрацювати до кінця неділі або навіть до кінця зміни, і вам прийдуть і скажуть з посмішкою на лиці, скажуть: sorry, але ти нам не підходиш. Свою, як ви кажете, як то розказують, пластмасовою посмішкою, розумієте? Тому майте на увазі. Чому так стається? Я ще раз говорю, це не є тільки відношення до, власне, іммігрантів. Я бачив ті ситуації, як коли так само з канадійцями це виходило. Одну хвилину перервусь, бо мені дзвонять, телефонують. Так, <laughs> все, я перепрошую, ми трошки відірвали, бо я змушений був виключити. Продовжую далі на рахунок роботи. Так от, розумієте, ситуація виходить наступна. Тому тут нічого дивного немає. Я ще раз кажу, мене так само, я мав теж таку нагоду, мене так само мені були говорили arrivederci, і притом дуже так, знаєте, ніхто зі мною не панькався. Вчора був на зміні, післязавтра мене вже не було на тій роботі, тому тут це є нормальна річ. Не треба брати це до себе, близько до серця, рахувати, що ви якісь не такі, тому що ми є не долари, щоб всім подобатися, тому ситуація дуже проста, як двері. Наступне, що я вам ще хочу сказати. Дивіться, мої любі і шановні, хто приїде в Канаду і, власне, буде ходити на співбесіди, зрозумійте правильно, тут є така дуже проста штука. Якщо ви, наприклад, ви хочете влаштуватися на якусь компанію, там FedEx, Amazon чи ще десь розвозити посилки, розумієте? Ну, наприклад, ви кур'єром були, у вас є досвід кур'єрства, ви десь займалися і ви вирішили піти.
Запам'ятайте, ваше перше буде це їзда зимою, розумієте? Для них, от коли ви в зимовий час прийдете влаштовуватися, для них буде перше питання, чи ви їздили зимою, розумієте? Майте це на увазі. Тому бажано, ну, на мій погляд, якщо ви все, що пов'язано з керуванням автомобілем, тобто навіть це не важливо, я не говорю зараз про великі машини, про, там, скажімо, трачки, а просто про звичайні машини, на які ви хочете піти працювати, ну, можна на різне піти, розумієте? Так само можна піти на таксувку працювати, чи там на Uber, чи ви куди ви там на якесь там, ну, без різниці, коротше, без різниці. Запам'ятайте, саме краще йти, коли сніг розтає. Тобто більше шансів попасти на цю роботу по простій причині, що, ну, народ не буде боятися вас брати до себе на роботу, розумієте? Тому майте це так само на увазі. Потім наступне. Наступне, ще, що я би хотів сказати відносно роботи і роботодавців. Ви знаєте, я вам, ну, надзвичайно рекомендую не дуже проявляти ініціативу. Навіть я вам реально, я вам рекомендую, якщо ви не хочете мати, ну, виконувати лишню роботу, за яку вам не будуть платити. Тому що, знаєте, тут все дуже просто зроблено. Тобто є певні обов'язки, які ти виконуєш, тобі за них платять. Якщо ти кажеш, ой, ви знаєте, я от можу ще це робити, окей, роби, але ми платити все одно тобі будуть платити за те, що ти робиш, розумієте? Скоріше випадків, скоріше всього, що так буде. Тому немає сенсу щось там придумувати, розумієте, брати на себе ініціативу. Ви можете бавитися в ініціативну людину, це ваша справа, але запам'ятайте, що є така дуже хороша, що ініціатива ходить слідом за ініціатором. Це я вам так в культурній формі сказав, щоб ви розуміли, яка може бути. Тому краще, поки ви, там, скажімо, не заробили свій авторитет, старатися триматися, знаєте, як то кажуть, не низько і не високо, розумієте? Ви повинні показувати те, що так, ви готові вчитися, ви готові працювати, вас та цікавить робота, ну, в принципі, в такому руслі. Наступне, кожен повинен з вас розуміти, навіть я зараз, маючи якийсь же певний досвід роботи в Канаді, і то не, ну, скажімо, я би не зміг піти на деякі організації, тому що мене просто би туди банально не взяли, тому що в мене немає досвіду. І щоб мені робити якийсь певний досвід, власне, в цьому сфері, мені треба теж опять йти на якісь там нижчі оплачені роботи, працювати на якихось там інакших компаніях, щоб потім з часом може догребтись до тої компанії, щоб там піти на неї працювати. Тому я собі таких цілей не ставлю, особисто я, а ви, щоб просто розуміли ситуацію, що якщо ви Хочете працювати на якійсь певній компанії, розумієте, до неї так само треба доходити. Тобто націлюйтеся в цьому напрямку, шукайте попростіше компанії, йдіть в них, получайте досвід і туди старайтеся попасти на ту компанію, на яку ви хочете. І взагалі, народ, розумієте, ви повинні мати ціль, ким ви хочете стати по кінцевому результаті. Ви не можете мати бажання стати тільки там, триматися на якомусь самому такому низькому рівні і рахувати, що вам буде дуже класно і дуже круто. Скоріше, вам буде не дуже класно і не дуже круто. Тому ви повинні мати реальний план, ким ви хочете, по якій спеціальності ви хочете працювати, власне, тут в Канаді. До чого ви хочете дорости. Розумієте? Це дійсно важливо. Ну, може хтось подивитися, знаєте, сказати, ну, типу, що ти, мов, дурниці говориш, але це не є дурниці. Ви просто не будете рухатися, ви не будете розвиватися, ви не будете нікуди йти. Ви будете працювати за мінімальні гроші і, ну, типу, рахувати, що це дуже круто чи як. Ну, тобто нема сенсу туди. Туди вся ця затія імміграції, вона губить сенс, розумієте? Тому що за, ну, невеликі гроші не треба їхати за океан. Сюди люди їдуть, ну, я не знаю, хай це звучить, можливо, якось так, знаєте, пафосно, але сюди люди їдуть, щоб багатіти, розумієте, щоб багатими ставати. Сюди люди не їдуть бідніти. А я бачу, тенденція проходить така, що народ приїжджає. Я прекрасно розумію, що просто люди не планували іммігрувати, і в них не було, тобто, такої, знаєте, цілі. І взагалі оця вся ситуація, я вам скажу на повному серйозі. Багато людей просто цього не цінить, тому що це безкоштовно. Якщо би ви монотонно йшли до тої цілі, затрачали кошти, ресурси, туди, у вас би зовсім інакше відношення до того всього було. А так зараз по-простому приїхав, не... Тобто нема цілі, розумієте, людина без цілі, вона не може собі знайти щось краще. Тому відносно роботи, я ще раз говорю, ви повинні в цьому плані, ви повинні правильно розуміти, що ви хочете, куди ви хочете, що буде завтра, що буде через рік, розумієте, куди ви хочете дойти. Чи ви хочете стати ту професію освоїти, ту професію, ну, любу, яка вам буде подобатися. Це надзвичайно важливо, тому що появляється стимул працювати, стимул жити, легше стає. Коли ти бачиш, знаєте, десь в кінці ти бачиш, а, мені туди треба дойти, воно починає в тебе більше, так, знаєте, ви починаєте працювати зовсім по-інакшому, і ваші мізки включаються в інакшу сторону, і все у вас класно. Що так виходить тут. Тому не розчаровуйтеся, не падайте духом, хай вас настрій не залишає хороший, що вам там щось відказали, чи вам на співбесіді щось не так сказали. Повірте, то все в залежності від менталітету, розумієте? То, що ми Ну, рахуємо, що, знаєте, от чому так з нами поводяться, а для них це є нормально, тому така ситуація. Вчити мову, я вам зразу говорю, попадете в англомовне середовище, ваша мова буде швидше рости. Немає різниці. Хай біля вас буде теж якийсь там, не знаю, інакшої національності людина, яка буде теж не дуже добре говорити англійською, але ваше спілкування буде все одно зациклене англійською. І в тому середовищі ви скоріше будете розвиватися, чим то, що ви навколо будете оточені своїми там, скажімо, вітчизників або якісь там людей другої національності, які так само володіють тою мовою, якою ви володієте свобідно, і відповідно ваш прогрес буде 0,0. Пройдуть роки, а англійською як не було, так і не буде. А так воно виглядає. Що, в принципі, всім бажаю успіху, всім бажаю знайти ту роботу, яку хочуть. І ще раз кажу, не розчаровуйтеся, не вас, не є вам, вас, вам не є ви проблемою, що вас не беруть на роботу. Просто, ну, кожного своє бачення рекрута, і тому ви нікому кожному ви не вгодите. Тому всього найкращого і тільки вперед. До зустрічі!